Друзі, сьогодні день видатний. Сьогодні ми починаємо системно, глибоко, оціми мощними руками аналізувати 10 років нинішнього мера Віталія Володимировича Кличка. Он же голова КМДА, він же голова партії «Удар»
Он же Гога, он же Гоша, он же Юрий, он же Гора, он же Жора.
і таке інше. Ми будемо системно аналізувати його обіцянки, ми будемо системно аналізувати результати його діяльності, ми будемо системно занурюватись у документацію. Ми все це вам надамо. Якщо у нас підписчик, якщо ви наш патрон, ви отримуєте детальний документ, презентацію, яку готувала наша команда. Може, орфографічними помилками, але ж факту професійності це не міняє. Знаєте, я романтично зараз вам розкажу. Я от дуже романтична людина. Я думав, що ж я так взявся за цього Кличка? Що ж мені нема що робити чи що? А потім я зрозумів, що якщо на Кличко було би Чмачко, Тілов, Башмачков, Квітков, Малачко, Палачко, Андрійчук, давайте так, будь-яке прізвище, будь-яка людина, але стан Києва такий самий, я би робив те саме. Бо в мене претензія не безпосередньо персоналі, це важливо зрозуміти. Тобто, якщо там буде навіть фея розова, паличка, ля-ля-ля, ля-ля-ля, в нас аварійні мости, в нас аварійна бортницька станція, я така красива, любить мені. Ну я би так же і навалював. Тому що проблеми містян, проблеми киян мають вирішуватися, друзі. Якщо ця людина стала чемпіоном світу по боксу, відповідальності просто більше, розумієте? Не можна профукати, не можна бути неуспішним. Оця от презентація, друзі, вона показує, що нинішній мер дуже неуспішний, дуже неефективний. От хочу, щоб ви зауважили, що я ніколи не ображаю нікого. Ну, із серії ми звикли, да, как би казати там політик, якесь слово некрасиве, ржати з якихось нюансів, зовнішнього вигляду, значить, мови. Це неправильно, я вважаю. А от детально, ну, давайте так, може бути дуже крутий професор, лор, картавить може. Да, как би. Ну, ми ж не будемо. <laughs> Ну, це тупо, це дитячий садочок ржати перший, другий, третій клас. А якщо лор погано лікує, ми скажемо: лор, ти погано лікуєш, ти падла. Так от, колеги, ми детально розбираємо Кличко Віталія Володимировича як ефективного або неефективного мера, менеджера та керівника. У мера і у менеджера завжди всього два обмеження – час і ресурс. Хто гарно, гарніше керує цими двома обмеженнями, той молодець. Завдання менеджера і мера всього просте – збирати інформацію, приймати рішення і нести відповідальність. І тут починається саме цікаве.
Сама відповідальність. Погнали! Отже, друзі, презентація так і називається «Аналітика по відкритих даних міста Київ 10 років Кличка на посаді мера столиці, голови КМДА». Офіс трансформації, 24 рік. Хто не патрон, ставайте патроном, бо завдяки патронам ми розвалюємо міську владу вже скоро 5 років, прикиньте. Отже, друзі, декілька частин, відео дуже довге, тримайтеся. Мобільність міста, транспорт та транспортна інфраструктура. Окрема історія – відсутність перехоплюючих паркінгів, слабка позиція з приводу доцільності плати за паркування, чорні, сірі паркувальники, зменшена кількість штрафмайданчиків для автопорушників паркування і решта. Що ми зробили як Офіс трансформації, друзі? Налагодили роботу інспекції паркування. Я особисто приймав участь у цих рейдах паркування, мені було цікаво. Друге, ми розуміли, що треба впроваджувати міжнародні стандарти паркування, міжнародний досвід. Ми уклали меморандум з МПС, це компанія, що розвиває транспортну інфраструктуру в світі, про проведення пілоту інтеграції системи автоматичного паркування на паркувальних майданчиках міста. Змогли зробити 10 паркувальних місць пілотних на Бессарабці, тоді, коли вона ще була відкрита, щоб зрозуміти, що там, як працює, таке інше. Але після того, як почав це комунікувати пан Густілєв, значить, все обісралося. Нічого не побудовано, нічого не відпрацьовано. Пілот став неефективним, результати невідомі, компанія пішла. А вона намагалася за власний кошт розвивати всю цю історію, де би по функції PPP, Private Public Partnership, місто би надавало можливість, люди би інвестували, ми би всі ділилися прибутком, а люди би платили за паркінг нормально, сучасно, безпечно. Ми провели аудит КП «Київтранспортсервіс» на предмет керування паркувальними майданчиками. Нема прозорих єдиних стандартів організації комерційного паркування. Звільнено керівника КП 3 «Київтранспортсервіс», змогли це зробити. Зрозуміли, що втрачається там приблизно від 2 до 5 мільярдів гривень. І ми про це зробили окреме дослідження про «Київтранспарксервіс», наскільки це неефективна структура і що треба з нею робити, а це виключно прозорість, незалежний борт і державне приватне партнерство. Для перевірки відповідності кількості паркомісць ми надіслали відповідний лист до комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Нам пообіцяли, що працівниками будуть вчинені належні заходи з метою перевірки зазначених фактів. Будуть вчинені належні заходи з метою перевірки зазначених фактів. Ну, звичайно, що КП ніхто не поїхало, бо хтось собі стріляє в коліно, друзі. <laughs> Для того є Офіс трансформації. Окрема історія, що ми відмінили сумнівні тендери КП «Київтранспортсервіс» щодо організації паркувальних просторів на зелених зонах та зонах відпочинку. Ну, тобто звільнили одного рогуля, зробили пілот, відмінили неякісні сервіси, зробили аудит. Далі треба було все це системно перезавантажувати. Ну, це було нецікаво КМДА. Далі. Але ми повернемося вже системно, законно все зробимо як слід. Окрема історія, що ми змогли системно впровадити евакуацію. І ще раз повторю, от велика екосистема транспортна, евакуація мала бути частинкою цієї всієї.
Історії. Все це решта місто не може зробити, не хоче, ми не знаємо. Евакуація досить працює. Я вважаю, що допомагає місту хоч якось стати сучасним, вільним, незалежним від рагулів. Окрема історія, що евакуатори вперше почали карати всіх, і депутатів, і прокурорів, і олігархів, і бандитів всіх. І Ламборгіні, і Бентлі, і Макларени всі поїхали. І за 200, і за 500 тисяч доларів всі були. Це, до речі, вперше в Україні, що почали карати всіх. Ми планували повністю зробити автоматичне паркування в столиці країни. Ми перевірили, коли робили дослідження, з'ясувалося, що паркомати не працюють, паркомати відключені, сплата паркування не здійснюється, автоматична система паркування відсутня. <laughs> Цікаво, що після виходу нашого матеріалу тарифи паркування почали змінюватись і всі не позначені на карті паркомати оперативно демонтовані. А на них, до речі, друзі, списувалось, по-моєму, 300 тисяч гривень на рік обслуговування непрацюючих паркоматів. Окрема історія, ми проводили публічний такий парі з приводу того, що в Києві нема де паркуватися, і проїхались по базовим парковкам підземним, наземним і решта. З'ясувалося, що кияни просто не хочуть пройтися пішки, і їм краще поставити незаконне авто, де попало, аніж шукати місце для паркування. З'ясувалося, що місць для паркування предостатньо. Окрема історія, ми перевірили якоїсь трансформації перевірку порушень правил паркування та дотримання пожежного плану великому ЖК на прикладі Комфортауну. Ми в біло оплатили виїзд МНСної машини разом з МНСниками
Ми, як кажуть, провели тактичне навчання, тобто, щоб показати наглядно, яка проблема в даному ЖК, а взагалі яка проблема в містах.
Угу.
Вона, да, в принципі, в великих містах, де багато автомобілів, де багато людей знаходиться, велике скупчення, густина людей, тобто там і багато автомобілів.
Скрізь по країні, правильно?
Перше, що це під'їзд пожежних автомобілів до житлових будинків, але не тільки житлових будинків, ну взагалі до об'єктів, ускладнюється припаркованими автомобілями. Це ускладнюється, вірніше, збільшується час прибуття до місця пожежі або надзвичайної ситуації, збільшується час на розкладання, тобто розгортання, проведення всіх аварійно-рятувальних робіт.
І імітували потенційну пожежу, там вліво, вправо, от те, оце будівля і таке інше. І вони намагалися проїхати повз по Комфортаун. З'ясувалося, що, звичайно, такі ЖК не готові. Після того вони впровадили декілька кейсів, як покращити ці заїзди, виїзди, пожарні заїзди, пересування там і решту. Стало трохи краще, але до наведення ладу там треба будувати нормальну керуючу компанію, нормально брати в керування землю, нормально впроваджувати систему оплати цього всього, диференціації цього всього, тоді буде лад. Коли всі лізуть на шару в Комфортаун, у всіх є ключі, там, звичайно, буде безлад. Як людина, що жила в Комфортауні 10 років, все знає. Хоча, при тому, я завжди знаходив місце, щоб запаркуватися без проблем. У Польщі працює система електронного контролю за паркуванням, яка працює за допомогою автомобілів, повідомляє управління міських доріг. Тобто два автомобілі за сканером на даху курсують за певним маршрутом. Вони приїжджають тим самим маршрутом, перевіряють, чи встигли водії за цей час оплатити, чи не встигли. За перший день обидва електроавтомобілі відсканували понад 13 тисяч автівок, з яких двічі було сфотографовано майже 4,5 тисячі. Решту фото система автоматично видалила. Тобто їдуть, перевіряють, оплатив, не оплатив, перевірили, оплатив, не оплатив, оштрафували автоматично і далі. Я вважаю, ідеальна система. Порушення парковки, порушення оплати, перевірка правильності паркування. Все це можна автоматизувати. У Польщі, в Варшаві все це працює. Напишіть в коментарях, так чи не так. Хочете, станьте нашим патроном, якщо вам цікаво таке довга системна аналітика, розвал сходження Віталія Володимировича Кличка. Реально принизливо, але якщо б умовно ми це не зробили, то шансів на нормальний Київ у нас би так і не було. За інформацією міського активіста Дем'яна Данилюка, щодня в центральній паркувальній зоні Варшави намагається припаркуватися 140 тисяч автомобілів, а паркувальних місць є лише 30 тисяч. При цьому кількість вуличних паркувальних місць ще й скорочують. Для чого? Для того, щоб не було бажання їхати в центр на автомобілі, залишити тачку і їхати громадським транспортом, велосипедом, самокатом, як завгодно. Це нормально. Це практика європейська, до речі.
Na tego kierowcę czeka jedno z 30 tysięcy miejsc w strefie płatnego parkowania. A raczej to kierowca czeka. Minęło już 20 minut. Poszukiwania miejsca nadal trwają. Mimo to kierowca ma nadzieję, że dziś nie spóźni się do pracy. Podobne nadzieje żywi pozostałe 140 tysięcy kierowców krążących dziś po centrum Warszawy. Gdy już znajdą miejsce, lubią na nim pozostać dłużej, średnio na godzinę i 43 minuty. A ponad 9 tysięcy z nich postanawia nie płacić za parkowanie. Naszych 50 kontrolerów robi co może, a wobec takich liczb, no cóż, nie jest to łatwe zadanie. Oto samochód, który służy do e-kontroli. W pełni elektryczny owoc współpracy ZDM i Polskiej Spółki Informatyczno-Technologicznej. Łączy systemy rozpoznawania tablic rejestracyjnych, skanerów detekcyjnych, geolokalizacji i anonimizacji opartych o sztuczną inteligencję. W skrócie to samochód o mocy 10 pieszych patroli. Warszawa jako pierwsza stolica na świecie uruchamia tak precyzyjny system w strefie płatnego parkowania niestrzeżonego.
Jak to cudo technologii działa w praktyce? No cóż, on po prostu krąży po mieście i robi zdjęcia. Jeśli natknął się na twój samochód akurat wtedy, gdy byłeś w drodze do parkomatu, nie szkodzi. Zweryfikuje to przy powtórnym objeździe. Zdjęcia pojazdów zaparkowanych w strefie płatnego parkowania są przekazywane do ZDM, gdzie są przetwarzane i analizowane, a do tych, którzy nie wnieśli opłaty za postój, wysyłane są wezwania do zapłaty. Efektywnie, prawda? 9 tysięcy kierowców, którzy codziennie unikali opłat, powinno mieć się na baczności. Dzięki e-kontroli wzrośnie rotacja miejsc, skróci się czas oczekiwania. Z korzyścią dla kierowców i środowiska. A w przyszłości? Co powiecie na system, który umożliwi nawigowanie na wolne miejsca?
Нагадаємо, що кількість аварій з жертвами у Варшаві за рік знизилась на 20%. У столиці Польщі також планують утворити зону, яку пускатимуть лише автомобілі з нульовими викидами. Значить, давайте поговоримо про безпеку, інклюзивність. Київ має приблизно 4% інклюзивної території, на 4% він інклюзивний. З урахуванням того, що інклюзивність – це можливість користуватися містом для будь-яких верств населення, і люди з інвалідністю, і вагітні жінки, і люди з маленькими дітьми, і люди з великими валізами, люди на милицях, ветерани, похилі люди. Це все люди, які потребують інклюзивності. Так чи інакше, це до 50% киян доходить. До 50% киян. І місто абсолютно не інклюзивне. Ліфти, пандуси, підйомники не працюють, маршрутки абсолютно не інклюзивні, а це до 40% вже перевезення всього Києва. Нагадаю вам, що Київ знищує трамваї, знищує тролейбуси, знищує автобуси. Окремий тест, де як пробують активісти заїхати, залізти на інвалідному візочку маршрутку, ну це просто фізично неможливо. Ми зробили детальну аналітику з Дмитром Щебетюком та журналістом видання «Хмарочос» Тарасом Кайданом нову оновлену лінію Борщагівського швидкісного трамваю. Це реально смертельно небезпечно. Ми це робили, по-моєму, в 19-20 році.
КП «Київпастранс» витратив приблизно 15 мільйонів гривень на підйомники, так? Для людей з інвалідністю.
Так.
Ми подивимося, чи працюють вони, як вони відремонтовані, загалом, чи зручно людям з інвалідністю пересуватися Києвом, а в частності трамваєм, переходами і прочими цікавими речами.
Я можу помінятись, ти так під'їдеш до цієї штуки і Зрозумієш, що це не напевно, а 100%.
Ні, я Дуже небезпечно, так.
Типу. Ну, ні, це смертельно, типу, це летально.
А, смертельно, так.
Я тут не проїжджаю.
Ввалено десятки мільйонів гривень в реконструкцію і ревіталізацію, і досі ця лінія є неінклюзивною. Ми не готові приймати ветеранів війни, друзі, не були готові приймати ветеранів антитерористичної операції і ветеранів повномасштабного вторгнення війни україно-російської не готові. Ми повністю прорахували принцип інклюзивності в великому транспортному колі. Ця лінія буде побудована з нуля. Всі виїзди, заїзди, весь транспорт, всі платформи, всі засоби пересування, всі будуть нові. І там буде все європейське, все буде пораховано і враховано всі ці потреби, які зараз ніде в Києві не враховані. Безпека. Давайте поговоримо про Vision Zero. Я нагадаю, друзі, що у нас на дорогах міста Києва гине більше людей, ніж від російських ракет. В середньому 110-120 людей на рік гине. Тобто за часи Кличка загинуло там приблизно 1500 людей і десятки тисяч стали каліками від відсутності стратегії роботи над безпекою пересування в міста Києві. Мало того, на ключових трасах ще збільшується швидкісний режим від 50 до 80 км. Ніхто 80 не їде, всі летять 100-120, а це ще в рази підвищує смертельність на дорогах. Чому в Європі 50 км на годину? В містах. В декількох містах інколи вже і 30. Тому що під час зіткнення з автомобілем і пішоходом на швидкості до 50 км на годину шанси вижити у пішохода приблизно 90%. Як тільки ви збільшуєте 55-60 і таке інше, крива різко падає до нуля. Тобто вже фізика не дозволяє вижити. Саме тому в Європі, так як там дуже думають про це, і у Стокгольмі, якщо не помиляюся, в 90-х роках прийняли окрему стратегію Vision Zero знизити до нуля смертність на дорогах. До нуля! В Києві 120 людей гине і тисячі каліками щороку. В Європі, ну в Стокгольмі, до нуля. Звичайно, нічого такого не прийнято, такого немає. Від ракет гине менше, ніж від автомобільного транспорту. До початку Великої війни наземний транспорт обслуговували 500 автобусів, 210 трамваїв, 330 тролейбусів. Наразі, за даними Київпастрансу, їде 195 автобусів, 95 трамваїв, 150 тролейбусів, вдвічі менше. Вони економлять кошти, працюють за кошти міського бюджету. І окрема історія скорочення пасажиропотоку. Так, але якщо була б зроблена стратегія, пророблена транспортна, нормальний розвиток був би, то шанси отримати нормальний сучасний стан і кількість було значно більше. Окремий кейс, що у столиці досі зупиняється Громадський транспорт під час повітряної тривоги, безліч петицій, всім пофіг, колеги. Це, по-моєму, одне з двох міст в Україні, де це все відбувається. Це рагульська, звісно, спроба імітація бурної діяльності інспекторів маршруток, які мають перевіряти якість маршруток, в бронежилетах ходять, там щось міряють. Ну це все чос і херня. Друзі, маршрутки тупо горять, тупо ніхто не перевіряє, тупо брудний кеш. Тобто це замилювання очей, колеги, знаєте. 19 червня 2017 року, 2 лютого 2021 року, 18 липня 2019 року, 23 січня 2020 року, Оболонь, Теремки, Солом'янський, Вишгород, Лісова, метро Харківська, проспект Науки, Оболонь, горить, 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 Голосіївський. Значить, які базові принципи Vision Zero? Давайте до Vision Zero додамо. Зменшення ширини смуг руху, надмірна ширина створює у водіїв хибне відчуття безпеки, спонукає їхати швидше, що збільшує ризики важких ДТП. Дуже уважно і зменшує кількість ДТП майже до 50%. Мінімізація кількості дорожніх знаків. Чим менше на перехресті дорожніх знаків, тим більш вони уважні водії і зможе знижувати швидкість руху. Викривлення траєкторії руху, довгі прямі ділянки провокують водіїв на швидку їзду, що може бути особливо небезпечно у населених пунктах. Для зниження швидкості руху використовують фізичні викривлення смуги руху, які змушують водіїв знижувати швидкість до безпечної. Острівці безпеки – конструктивне виділення над проїзною частиною захисний елемент, призначений для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини. Антикишені – розширення тротуару, призначене для скорочення довжини пішохідного переходу, для привернення до нього додаткової уваги водіїв та для запобігання нелегальному паркуванню. Підвищений пішохідний перехід, щоб було видно людей краще. Перехрестя з круговим рухом, попри те, що світлофорне реагування знижує число аварій і збільшує пропускну здатність перехрестя, як правило, аварії них призводять до більш тяжких наслідків, ніж перехрестя з круговим. Тобто круговий знижується швидкість, може бути більше аварій, але вони безпечні, перехрестя розвалюють одне одного в кізло. Дороги з розділовим бар'єром, рішення ефективно запобігає аваріям, пов'язаним з зіткненням зустрічного автотранспорту. Контрастне освітлення пішохідних переходів, детальне розслідування аварій зі смертельним випадком. Ми робили багато запитів з приводу розслідування ключових місць, смертоносних місць в Києві, щоб розуміти, що не так, щоб перепланувати і дати можливість людям вижити. Все пофіг. Алкозамки, технологія призначена зменшення кількість випадків водіння в нетрезвому стані. Ну, людям ставиться алкозамок на автомобіль, поки не дмухнеш, не можеш їхати. Фоторадари, обмеження швидкості на дорогах, велосипедні шоломи. Усі діти до 15 років зобов'язані використовувати шоломи при їзді на велосипеді. Ну і багато-багато іншого, що працює в Європі. Все це будується в єдину стратегію, прив'язується для ключових місць, для особливостей і будується нормальна стратегія Vision Zero в Києві, щоб люди фізично не гинули на вулицях Києва, що зараз відбувається. У 2021 році 114, у 2023 році 103, Травмованих 2100, у 2021 році травмованих 2350. Розвиток агломерації, друзі. Агломерація – це найбільшими агломераціями в світі є Нью-Йорк, Токіо, Лондон, Париж. В Україні це наші найближчі міста є Буча, Ірпінь, Ворзель, Бровари, Бориспіль. Перше коло, друге коло – це Черкаси, Чернігів, Біла Церква, Житомир. Якщо працювати з тою великою агломерацією, то і люди, і трафік, і екологія, і розвиток підприємництва, і розвиток будівництва, і розвиток промисловості значно по-іншому відпрацює. Тобто не потрібно їхати з Чернігова в Київ працювати, якщо в Чернігові розвивається нормальна промисловість, а це може допомогти в цьому, може Київ, звичайно. Агломерації утворюються природним шляхом, коли зв'язки між населеними пунктами з огляду на економічні та соціальні обставини стають такими тісними, що вони зливаються в єдине ціле. Виявилося, що майже чверть респондентів в населених пунктах агломерації до 30% від столиці вважають себе киянами, а в містах і селах на відстані понад 30 кілометрів таких було 15%. Ну, тобто 30 кілометрів – це тупо кияни, решта – це велика агломерація. Да. Майже чверть мешканців із 30-кілометрової зони кожного робочого дня їздять до столиці на роботу. Юридичного статусу немає, да, але треба окремо прописати це в законодавстві. Я думаю, що це реально абсолютно. Хоча вона згадується, агломерація, в державній стратегії регіонального розвитку. Ну, це дуже важливо для економічного, екологічного і решта розвитків, щоб Київ нормально розвивався і не витягував ресурси з своїх міст-супутників. А повноцінно все це відбувалося. Це і про відновлення інфраструктури, і про захист, і побудову оборони, все це в агломераційних всіх цих історіях, воно все прописується і працює значно ефективно. Але без закону, звичайно, буде працювати не так ефективно. Станом на 16 рік, за оцінками Організації Об'єднаних Націй, загальна кількість населення агломерації становила майже 40 мільйонів осіб, це Токіо, куди включається префектура Тіба, Гумма, Ібаракі, Канагава, Сайтама, Тогіні. Місто займає площину приблизно 13,5 тисяч квадратних кілометрів, що дає йому густоту населення 2600 особин на кілометр квадратний. Нью-Йоркська агломерація або Нью-Йорк, Лонг-Айленд, середню нижню долину річки Гудзон, штаті Нью-Йорк, 5 найбільших міст Нью-Джерсі, Нью-Арк, Джерсі-Сіті, Петерсон, Елізабет, Едісон, з околицями 6-7 найбільших міст Коннектикуту і таке інше. Ну, дуже круто. Ну і знову ми повертаємось до великого транспортного кола, яке можна розширювати далі там і на Ірпінь, Бучу, Ворзель. Нагадаю, що колись в кінці 19-го, початку 20-го сторіччя в Києві була можливість з центру міста трамваєм проїхати в Бровари без пересадок. Зараз таке неможливо. Завдяки державно-приватному партнерству та інженеру Струве ви могли таке зробити. І це тільки початок, бо Офіс трансформації – це такий собі пілотний проект для системного розвитку Києва і нормального керування Києвом. Бо я вважаю, просто так прийти і сказати, я вмію керувати Києвом, ні, так не працює, колеги. Ми з вами все пройшли. Це важливе відео, дуже велике, дуже об'ємне. Ми аналізували те, що обіцяв Кличко, Те, що реалізував Кличко, те, що зробив Офіс трансформації, те, що має допомагати розвивати Київ. Ми говорили про майбутнє, ми говорили про проблематику. Це дуже системне, ретельне підготовлене відео. Окрему презентацію ми викладемо. Її отримують в першу чергу наші патрони. Ви підпишіться, поставте лайк, якщо вам цікава така системна робота, такий розвиток цього всього. Далі ми продовжимо в наступних обіцянках по наступним кейсам і будемо аналізувати, що ми зробили і що ми будемо далі з цим робити, коли все це впаде на голову Максима Олександровича Бахматова, команди, громади, і ми маємо це все виправляти, бо поки місто потерпає і місто розвалюється на очах. Дякую, це Максим Бахматов, Офіс трансформації. Я пообіцяв розвивати місто Київ до 2049 року, я тільки почав. Слава Україні! Пока!